Нинішня рання весна запам'ятається лісівникам державного підприємства «Бродівське лісове господарство» не лише турботами щодо виконання лісокультурних робіт, але й проведенням цьогорічної акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Свою роль у цій весняній акції лісівники вбачають не тільки у наведенні належного санітарного стану території лісництв та лісових масивів, але й населених пунктів району із залученням громадськості, представників влади та учнів шкіл. Продовження далі. Так, цьогоріч бродівські лісівники допомогли в озелененні Лишнівської загальноосвітньої школи. Завдяки працівникам Лишнівського лісництва та державного підприємства «Бродівське лісове господарство», а також шкільному лісництву та старшокласникам, подвір'я цього навчального закладу набуло ошатного і ще більш доглянутого вигляду. За один день висаджено 40 штук дерев та кущів декоративного посадкового матеріалу: туї західної, ялини європейської, форзиції, самшиту вічнозеленого, спіреї японської, керії японської. У рамках цього заходу лісова охорона також провела співбесіду про роль лісу і правила поводження у лісі. Директор Лишнівської школи пані Шаркевич залишилась задоволеною виконаною роботою і щиро дякувала лісівникам за допомогу.
Дозвольте сьогодні щиро подякувати Бродівському лісгоспу, працівникам Лишнівського лісництва від імені дирекції школи, педагогічного та учнівського колективів за те, що вони допомогли нам провести акцію по озелененню. Сьогодні наша школа буде найкраща. Учні нашої школи будуть підливати, доглядати оті красуні ялинки, декоративні кущі.
У наших наступних передачах ми будемо розповідати вам про ряд інших заходів, які проводять працівники державного підприємства «Бродівське лісове господарство» у рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках».